Земля чаділа запахом війни, і небо голосило засиніло. Було їх троє. Він, вона і сни про майбуття, дитя. Вона несміло в село зайшла, жнивам надходив час. Дитя під серцем вже давало знати. Порожня хата заночуємо раз, самотньої господарів не знати. Зі сходом сонця вийдемо у ліс, там кожне древо любить бандерівця. Дугни з борими піснею проріс, зійшла у мальви партизанська крівця. Казало серце, далі треба йти. А втома нила, дівчинко, ти зблідла, а він би так хотів її віднайти. Хороми найпишніші, хата бідна. Вона в тяжі в момент піддалась сну, а він ще довго чатував над нею, допоки сам утомлено заснув, не дочекалась півня під зарею. Раніш того б ніколи не було, а нині перемучені не щулись, як вже з надвору клацало й гуло тим хижацьким осколом акули. Зірвався він до виходу, дарма. Запізно, люба, знаю, бачу, пізно. Цілуй мене іще хоч раз. Німа запала тиша, всесвіт дихав слізно. Тримай мене в обіймах та убий, не дай мене катам на злу розправу. Дитя під серцем калатало, жий, мамусю, жий! Убий, заверши справу. Просік повітря посвист, дополза до хати чорнохижий победитель. Ах, мертвые, ну падлы, я сказал нести их так, чтоб каждый это видел. Любов, вона і в час війни любов. Дарма, що в однострої та у шанцях він всі для неї труднощі здолав. Та пахла смертю доля для повстанців, і злизувала ніч вампірка кров, і стіл, що мов свічки згоряли. Боже, і як світилось зорям тим! Агов, ви зорі справді, ти до серпня схожа.